Сьогодні трошечки додам про збільшення і зменшення. Розміри дуже важко опановуються дітьми з О О П, тому що це абсо-, не абсолютна, а порівняльна величина. Що я маю на увазі? Коли ви показуєте дитині кубик, вона каже, що це червоний і це кубик. І вам не треба додавати поряд ще якісь фігури, щоб вона подивилась на цю і сказала, що це червоний кубик. Але якщо ви будете запитувати про розмір, вона нічого не скаже. Тому що розмір – це порівняння категорій. Від розміру в нас іде все інше в математиці. Це вміння порівнювати більше-менше, і це поняття збільшення і поняття зменшення. Збільшення і зменшення спочатку йде на, да, за допомогою дій додавання, віднімання, потім йде у рази за допомогою дій множення і ділення. Тому спочатку треба просто надати дитині просту схему, яку на початку її треба просто от, закласти дитину, просто вивчити це, цю схему. Я схема дуже проста. Дія збільшення. Що треба зробити? Додати. Яка це математична дія? Додавання. Яким знаком позначається? Плюс. І тоді дуже просто. Збільшення – це додавання, це плюс. Так проробляємо і зменшення. Зменшення. Що треба зробити? Відняти.
Яка математична дія? Віднімання. Яким знаком позначається? Мінус. І потім спрощуємо зменшення, віднімання, мінус. Якщо на початковому етапі, коли ви тільки навчали дитину, ви не оперували поняттями математична дія додавання і математична дія віднімання, а просто довбали плюс чи мінус, от ви будете розсипатися. Як зараз до мене приходять учні, вже, додав... вже ділення і множення, і я запитую, то яка математична дія? А вони взагалі не розуміються, про що я питаю. Бо вони бачать тільки числа і знаки. Вони працюють тільки зі знаковою системою. Розуміння цієї знакової системи немає. Немає розрізняння між цифрою, числом і порядковим номером, і немає розуміння, що є математична дія, яка позначається на письмі певним знаком. Не тільки число позначається цифрою, а й математична дія позначається знаком. Розумієте? І це треба дуже гарно розуміти. І якщо ваша дитина цього не розуміється на певному етапі, то поясніть їй це. Ми дуже гарно знаємо, що четвірка позначає число чотири. Коли четвірка перетворюється на чотири, коли з'являється кількість. А коли четвірка переходить на порядковий номер, четвертий, коли з'являється порядок. Але чомусь дуже рідко я бачу, щоб хтось приділяв уваги, що позначає знак плюс. Це дія додавання. Що позначає знак мінус? Це дія віднімання.
І коли ви починаєте працювати зі зменшенням чи збільшенням, вам нема за що зачепитись, якщо ви не, ваша дитина не розуміється на тому, що спочатку відбувається якась дія, а потім при математичному записі ми її, цю дію позначаємо знаком плюс або мінус в даному випадку. Тому, якщо у вашої дитини цього нема, поверніться до цього, це дуже просто. Просто це коли, наприклад, у вас є приклад чотири додати два дорівнює. Я завжди працюю по такій схемі. З чого починаємо? З числа чотири. Яка математична дія? Додавання. Але тут теж треба дуже гарно розумітись на те, що сама по собі математична дія, сам по собі цей знак плюс, він нічого не вартий, якщо за ним нічого не стоїть. Тому, коли я працюю з дітьми, я не просто кажу чотири плюс два. Я кажу чотири, починаємо рахувати з числа чотири і додаємо скільки? два. Тоді вони починають розумітися на математичних записах. Тому, коли у вас збільшення і зменшення, вам важко до цього дійти. І спочатку пропрацюйте без всяких чисел саме розуміння поняття збільшення, зменшення, яка це математична дія і як воно додається. Наприклад, це можна зробити просто за допомогою ось такої таблички. Що треба зробити? Дія, знак. І ось можна написати зразок. Збільшення, додавання, плюс зменшення, віднімання, мінус. А потім ви працюєте, наприклад, ви пишете дитині табличку збільшення, збільшення, зменшення, зменшення, збільшення, збільшення, збільшення. А дитина повинна заповнити тут. Можна це прибрати і залишити тільки тут, щоб дитина додала це і це. Можна оце прибрати, залишити тільки збільшення, зменшення, щоб дитина заповнила тут і тут. Можна тут і тут, щоб дитина заповнила тут, тут і тут. Цю схему треба вивчити, розумієте?
Ми ж не думаємо про це, що, про те, що це правило, але ж це правило. І от правило це можна так робити. Можна збільшення, зменшення, додавання, віднімання і ось так, наприклад, робити. І щоб дитина заповнила всю табличку. А далі ви додаєте числа після того, як дитина це зрозуміла. І є два варіанти вправ. Перша. Починаємо з числа, наприклад, чотири. Друге. Збільши це число на два. Зменши отримане число на один. І отак прописуєте. Це те, що в, у нормовотипових дітей і все, що в підручниках, називається рахування ланцюжком. Їм про це нічого не каже. Ну, тобто вони навіть якщо і побачать цей ланцюжок, там плюс-мінус, плюс-мінус і порахують, але якщо вони не розуміють, що вони рахують, задачі вони не зможуть рахувати. Ланцюжки вони будуть вам рахувати, а задачі ні. Я можу ще, наприклад, ось так залишати місце для того, щоб дитина записала чотири додати два дорівнює шість. Далі у вас, наприклад, зменши отримане число на один. І дитина пише шість відняти один дорівнює п'ять. І далі зменши отримане число на два, збільши отримане число. Якщо ваша дитина рахує в, при... в сотні, ну то, будь ласка, починайте з числа сорок один і збільшуйте це число на двадцять два, зменшуйте його на тринадцять. Ну, тобто, просто ви працюєте з тими самими ланцюжками, але прописуйте це по кожній дії, щоб дитина ще раз і ще раз поверталась до слов ЗбільшеНа, ЗМЕНШеНа і знаходила відповідність цим слів математичної дії. Іноді я пишу, наприклад, тако, такі завдання, і ми з дитиною спочатку пишемо збільши, яка математична дія, додавання, який знак, плюс, зменшити, яка математична, віднімання, який знак, мінус. І потім, щоб дитина вже самостійно прописала. Знову ж, це можна використовувати, ну, цей запис ще треба змінювати. Наприклад, починаємо числа чотири. І там збільши число чотири на десять. А далі, навпаки, починаємо не збільшити слово, а отримане число зменш на один. Ну, тобто, і от ці комбінації ви міняєте. Тобто цей ланцюжок, але ви змінюєте, змінюєте постійно, для того, щоб дитина не причепилась до якоїсь схеми і не думала, що це схема, а не правило. Розумієте? І потім, вже після того, як ви попрацювали з ланцюжками, ви можете переходити на звичайні приклади, такі, як написано в підручнику. Збільши число чотири на. Ну, тобто, я дуже багато дітей бачила, коли так, є ось така табличка, тут вісім, тут сім, там п'ять, три, два, один. І завдання: збільши кожне число на один або зменши кожне число на два. І вони, коли ви кажете, то збільши чи зменши, це який знак? Вони не знають, вони кажуть плюс і просто додають. Але потім ми переходимо на задачі і розуміємо, що тут ми нічого не розуміли. Нам підказали, що це плюс, і ми просто додали, і всі нам поплескали в долоні. Ні, треба проробляти значення кожного слова і розуміння кожного слова. Тому ланцюжки порахували, а далі пішли завдання. Зменши число чотири на один. Потім написали чотири відняти один дорівнює три. Ну, тобто залишаєте, да? Далі збільши тридцять два на одинадцять. Поставили місце для прикладу і так далі. І це треба проробляти. І ці таблички, і ці ланцюжки ви можете просто собі надрукувати або написати, залишити пусте місце і роздруковувати, чи робити ксерокопії і кожен раз вписувати туди різні значення і різні числа. Бо діти з О О П дуже полюбляють знайти для себе якусь схему і по цій схемі діяти. А коли в нас ми виходимо на задачі, ми не бачимо ці схеми. А чому ми її не бачимо? Бо без слів не бачимо. Збільшили на, зменшили на, більше на, менше на. Розумієте? Це треба ох-ох-ох, як проробляти окремо. І щоб дитина не схему вивчила, а зрозуміла дію яка відбувається в реальності, математична дія, яка, яку треба потрібно застосувати для того, щоб відобразити те, що відбувається в реальності, і знак, яким це позначається. У нас було вісім яблунь, а груш на дві більше. Скільки груш посадили? Ну, то треба ж розумітися на тому, що таке початок. На дві більше, що таке більше, що більше на більше – це збільшення. І хай дитина прописує це. На більше – це збільшення. На менше – це зменшення. Всі діти з О О П мають вади мовлення. І саме через ці вади мовлення їм не дається математика, коли вони переходять саме на задачі, на якісь завдання, а не просто на вирішання прикладів. Тому це пропрацьовувати, це розуміння пропрацьовувати через кубики, там, через ще щось, через шнуровку. Збільшуємо, зменшуємо, збільшуємо, зменшуємо, руки розширюються, руки піднімаються, руки опускаються, відстань між ручками зменшення, нема, більше, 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 менше, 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 але теж вони ж руки так. Тому раз, два, тримай, тримай, тримай. Тримай, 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 ви кажете дитині. І вона повинна тримати. Ну, це вищий пілотаж. А потім ви кажете, збільшуй. Пеу! Кубики впали. Ну, тобто, що завгодно придумайте собі для того, щоб візуалізувати це збільшення і зменшення. І висоти, і відстані, і глибини. Ну, тобто, все це треба проробляти. Приєднувати все це до математичної дії додавання чи віднімання, а ці математичні дії поєднувати зі знаками плюс або мінус. Тоді ваші діти не будуть вгадувати, а будуть вирішувати задачі. Дякую.